Місце для нового пам'ятника було обрано по вулиці Пушкіна в Центральному міському районі біля синагоги, яка є водночас і культурним центром єврейської громади. Трагедія Криворізького Холокосту – одна із найсумніших сторінок історії нашого міста. Тому вшанувати пам'ять загиблих прийшло чимало криворіжців, члени єврейської громади, мешканці району, учні навчальних закладів. Завітали і почесні гості, виконуючий обов'язки міського голови, секретар міськради Сергій Маляренко, депутати міського та районного рівнів, представники громадських і волонтерських організацій.
Появление этого памятника гласит о том, что э, еврейская община не забывает э, э, тех бед, которые им пришлось перетерпеть. И этот памятник будет учить э, новое поколение о том, что э, нельзя допускать этого. Холокост – это трагедия не только еврейского народа, вот, э, но это трагедия и э, всего э, народа Украины, всего нашего общества. Вот, э, мы должны помнить свою историю, знать эту историю.
Вже не один рік діє при синагозі музей культури єврейського народу та історії Холокосту, працівникам якого вдалося з'ясувати сотні імен знищених нацистами мирних жителів. Відтак, засновник музею, депутат міськради Михайло Мармар виступив ініціатором створення пам'ятника всім жертвам окупантів. Проект «Графіка на мармурі» створювався за малюнком відомого криворізького художника Юрія Сича, а втілювали задум у камені криворізькі майстри.
То, что рассказывали с нашими дедами, мы еще помним. К сожалению, наши дети все меньше и меньше помнят об этом. Поэтому мы хотели э, сделать все возможное для того, чтобы оставить наследие нашим детям.
В это дело вложил и Саша Данихленко, художник, который и э, изготавливал художественные работы, Коля да, Суховецкий, он вырезал этот памятник, а ребята, которые возглавлял э, Денис, они полностью непосредственно произвели монтаж и все остальное, выполняли работы. И, конечно, хочется всегда оставить отпечаток в истории, свой след, и особенно в истории своего города. Поэтому это важно принимать в таких мероприятиях всегда участие.
За останніми даними, в роки окупації на Криворіжжі було знищено близько п'ятнадцяти тисяч євреїв. Остаточну цифру й досі з'ясовують пошуковці. Шурф шахти номер п'ять, колонія «Інгулець», гетто у Веселих Тернах, Софіївці, Златоустівці. За цим переліком тисячі імен загиблих і вічний біль тих, чиї рідні залишилися у величезних братських могилах України.
Погибли все родные моих родителей. Э, По линии и матери, и по линии отца. Очень большая семья в, в еврейской колонии Ингулец. Это увековечивает хотя бы память наших ушедших родных, близких.
Все это очень печально, но годы проходят, все постепенно меньше остается тех людей, которые помнят. Но я лично помню все, абсолютно все.
У меня в годы войны э, в Киеве погибло очень много родственников. По первому колену в Бабьем Яру лежит семьдесят два человека. С такой громадной жестокостью уничтожали евреев. Нигде не было палача. А в Кривом Рогу он был, отрубывал людям голову, бросали детей в, шу-, в шурф шахты номер пять. И это событие, эта вот жестокость всколыхнула весь мир. И то, что сегодня мы ставим памятник, э, всем погибшим во время, э, этой трагедии, это дар тем людям, которые ушли от нас, это Кривой Рог, ушедший в небеса.
Кожну родину зачепила війна, тому День скорботи – пам'ятна дата для всіх українців. Про це згадували почесні гості, виступали зі спогадами очевидці тих кривавих подій сорок першого. І створення такого пам'ятника – це не лише вшанування загиблих, а й нагадування про жорстокі уроки війни для майбутніх поколінь.
Это сейчас очень важно возобновить э, память, то, что было, и с- показать поколению, что вот сейчас прошло, и радуйтесь, что сейчас э, мирное небо над головой, что сейчас все живы, здоровы и помнят, что такое было.
Мне лично очень важно помнить историю войны и не просто вспомнить, но так, что мы учим из уроков истории, что мы должны что-то делать, чтобы этот ужас больше не повторялся.
Квітами і хвилиною мовчання вшанували криворіжці пам'ять перших жертв найжахливішої війни ХХ століття. Поруч із букетами поклали й камені за давньою єврейською традицією. Так, для багатьох членів єврейської громади цей пам'ятник стане місцем, куди приноситимуть квіти своїм рідним, чиї могили так і не вдалося відшукати. Адже пам'ять – це вдячність живих, і ми не маємо права про це забувати.